Доленосні дні для Європи. Які наслідки грецька трагедія може мати для Євросоюзу? Вітаю в «Геофакторі». Інші теми цього випуску. Вигідне сусідство. Грецький бізнес переїжджає до Болгарії. Свідки трагедії. Колишні миротворці не можуть забути Сребреницю. Злочинні схеми. Куди зникають заповідні ліси Румунії? Афіни представили новий план реформ для перемовин з кредиторами. Про те, чи вдасться цього разу домовитися і запобігти Грекситу. Особливо європейці побоюються ефекту доміно, адже економічно і політично країни тісно пов'язані. Найактивніше намагається не допустити дефолту Греції Німеччина, яка є її найбільшим кредитором. Чого ще бояться в Берліні та інших європейських столицях, з'ясовувала Ганна Біднова.
Зірки із символу євро біля франкфуртського офісу Європейського центробанку демонтують просто в розпал грецької кризи. Ні, це поки не означає ані грексіту, ані краху єдиної валюти ЄС. Гігантську конструкцію лише чистять. Не минеться без прибирання і в європейських фінансах. Грецидент, як нарекли журналісти відмову Афін сплачувати борги і громадянське «ні» вимозі кредиторів провести реформи, став для ЄС чи не найбільшим випробуванням останніх років. Хоча в Брюсселі не приховують, до ймовірного банкрутства Афін готувалися ще з 2010-го.
We have a Grexit scenario prepared in detail.
Ми в деталях розробили сценарій Грексіту. Ми навіть передбачили необхідність гуманітарної допомоги.
We have a scenario as far as humanitarian aid is concerned.
Також ми маємо сценарій, і він подобається мені найбільше, як вирішити проблему, одночасно зберігши Грецію в єврозоні.
And we have, and that's the scenario I most prefer, a scenario how to deal with the problem now, keeping Greece as a member of the euro area.
Наскільки невигідним з економічної точки зору може стати для ЄС вихід Греції з єврозони, стає зрозуміло, якщо поглянути на цифри. Саме Євросоюз понесе найбільші збитки від виходу Греції з єврозони, адже він її найбільший донор. Від країн ЄС Афіни отримали 184 мільярди євро, тоді як від Міжнародного валютного фонду лише 32 мільярди на покриття бюджетного дефіциту. Європейський центробанк прокредитував грецькі фінустанови на 100 мільярдів євро. Не дивно, що категорична безкомпромісність грецької влади змушує кредиторів нервувати, і передусім Німеччину.
У рамках загальноєвропейської допомоги ФРН стала найбільшим позикодавцем Греції, надавши 54 мільярди євро. Міжнародному валютному фонду під програму фінансування Афін Берлін перерахував близько 2 мільярдів, а Євроцентробанку – ще 30 мільярдів. Переважна більшість цих грошей – бюджетні, тобто це сплачені німецькими громадянами податки. Саме тому німці сприйняли результати грецького референдуму як ляпас.
Eine schwierige Situation.
Складна ситуація.
Chaos in Griechenland.
У Греції хаос.
Mal sehen, was passiert.
Вони мусять залишити єврозону.
Sollten aussteigen aus dem Euro.
Ті гроші, які ми їм давали, певно, пропали. Більше не слід їм нічого давати.
Майже половина німців ще півроку тому виступала за вихід Греції з єврозони. Однак офіційний Берлін відмовлятися від переговорів з Афінами не поспішав. Навіть більше, Ангела Меркель досі намагається переконати Алексіса Ципраса піти на умови кредиторів. Її підтримують лідери найбільших економік ЄС.
Ми заявили від імені усіх, що готові зробити все можливе, аби захистити єврозону і євро в цілому.
Причини такої наполегливості не лише економічні, а й геополітичні. По-перше, Грексіт розхитає і без того напружену ситуацію в Євросоюзі. Референдум щодо виходу з ЄС не так давно обіцяла провести Великобританія. По-друге, вихід греків з єврозони поставить під питання інституційну спроможність євроспільноти. По-третє, може зумовити тіснішу співпрацю Афіни з Москвою. Та Ципрас і його міністри не єдині, кого доведеться переконувати Ангелі Меркель.
Шанси переконати німецьких депутатів підтримати черговий пакет допомоги для Греції мізерні. Якщо уряд внесе цю пропозицію до парламенту, там можуть сказати: добре, греки висловили свою волю і сказали ні, тож тепер німці висловлять свою і також можуть сказати ні. Це глухий кут, що призведе до Грексіту.
Витрачати гроші на підтримку Греції, що потерпає через власну корупцію та владну кризу, набридло не лише німцям. Лідери низки країн ЄС від Фінляндії до Словаччини рішуче критикують популізм грецького прем'єра Ципраса. Коли вдасться поставити крапку в грецькій трагедії, стане зрозуміло після Євросаміту 12 липня.
Сусід Греції у Європейському Союзі – Болгарія. Раніше греки співчували болгарам, які в середньому заробляли вшестеро менше за них. Тепер доходи греків та болгар майже зрівнялися, от тільки зі своєю колосальною заборгованістю та податковим навантаженням Греція перестала бути привабливою для бізнесу. Тож дедалі більше греків відправляються зі своїми грошима до колись бідних сусідів.
Цей регіон порівняно із рештою Греції і раніше не був особливо заможним. В останні ж 5 років економіка Сідірокастро майже перестала функціонувати. Цілком інша картина по інший бік кордону. У 30-тисячному містечку Петрич у Болгарії економіка процвітає завдяки кризі у сусідній країні. Володимир Попов – один з незліченних бізнес-консультантів, які принаджують сюди грецьких підприємців. Болгарія приваблює їх не лише своєю стабільністю.
Things is the tax service there, I mean the low tax, and probably the low social security expenses which they do have.
Приваблюють у першу чергу болгарські податкові норми, низькі ставки податків та соціальних відрахувань.
Іншими словами, економіка у Петричі процвітає завдяки зареєстрованим тут грецьким компаніям. І чим гіршою є криза в Греції, тим більше греків приїздять сюди. Нині у маленькому офісі бізнес-консультанта ведуться справи близько півсотні грецьких фірм. В усьому Петричі їх понад 2000. Водночас у Греції через відтік підприємців до Болгарії податкові надходження відповідно знижуються. Щоб відновити баланс, Афіни збільшили податкові ставки. Через це мешканці Сідірокастро можуть витрачати значно менше грошей, ніж ще 5 років тому, що знову ж таки відчувають на собі грецькі підприємці.
Вони п'ють каву та вино, але якщо раніше випивали по два келихи, то нині лише по одному.
Обіг ресторану Ненсі Панагіотіду за останні роки скоротився практично вдвічі. Ситуація нагадує замкнене коло. Замість того, щоб купувати речі дорожче в Греції, греки їдуть до дешевшої Болгарії, щоб економити та компенсувати втрату доходів. І зрештою таким чином виводять ще більше грошей з грецької економіки. На грецьких заправках також майже ніхто з місцевих не заправляється. Внаслідок підвищення податків літр бензину вже коштує 1 євро 60 центів. Натомість на заправках у Петричі повний аншлаг. Завдяки низьким податкам ціна бензину майже на третину нижча, в перерахунку 1 євро і 16 центів. Більшість греків заливають повні баки, навіть якщо на перший погляд машин із грецькими номерами тут мало.
The reality is that in the last 5 years, the Greek people, most of them, they just came, they create a company here because of the registration of the cars.
Насправді багато греків в останні 5 років зареєстрували тут свої фірми лише для того, щоб поставити тут на облік своє авто.
У такий спосіб греки можуть економити до 75% вартості податків та страхування. І цих грошей знову ж таки не дораховують в бюджеті Греції. Володимир Попов бачить лише один можливий вихід із ситуації, принаймні для цього регіону.
If they decide for some reason to make less taxes down in Greece, maybe most of the companies will decide to re-back down in Greece and to restart the business down in Greece.
Якби, байдуже з якої причини в Греції знизили податки, тоді більшість фірм, напевно, знову переїхали б до Греції та почали свій бізнес там заново.
Утім, очікувати цього наразі, схоже, не варто, адже без подальшого підвищення податків Афінам годі й сподіватися на надходження нової допомоги від ЄС.
Цими днями світові лідери вшановують жертв трагедії у Сребрениці. 20 років тому в цьому боснійському місті були жорстоко вбиті понад 8 тисяч неозброєних чоловіків-мусульман. Причому цей злочин боснійські серби вчинили в зоні безпеки ООН. Нідерландські блакитні шоломи, які мали стримувати сторони конфлікту, не змогли допомогти мирному населенню. Деяким з них почуття провини донині не дає спати спокійно.
Він знає це відео на пам'ять, але передивляється його знову і знову. Зйомки 1995 року із Сребрениці. Дерк Цван – один із тих нідерландських солдатів, які не зупинили убивство боснійських мусульман сербами. Він досі не може позбутися спогадів про тисячі біженців, які шукали прихисток у місті розташування нідерландського підрозділу миротворців ООН.
People on the compound commit suicide.
Люди на нашій території вчиняли самогубство. Спочатку викидали з вікон дітей, а потім вистрибували самі. Вони будь-що не хотіли потрапити до рук сербів. Коли бачиш таке, коли тобі в руки дають поранену дитину, коли бачиш, як стрибають люди, більше ніколи цього не забудеш. Ніколи.
Пауль Бомсма волів би жити звичайним життям, але і його не відпускає Сребрениця.
Жодного дня не минає, щоб я про це не думав. Майже жодного. Не те, щоб мені було погано через це, це лише побіжний спогад, якщо я щось бачу або чую. У мене з цим немає проблем. На щастя, я добре з цим впорався.
Він шукає забуття на природі, біля води. Тут дім і родина 43-річного Пауля Бомсма. Він живе своїм життям і нічим собі не дорікає, бо переконаний, він та його 300 товаришів зробили все, що могли. Вони не вчинили жодного злочину.
Ми не мали шансів проти 30 чи 40 тисяч сербів. Але ЗМІ з того зробили цілий спектакль із нас.
Дерк Цван переважно сидить удома зі своєю підшивкою документів. Він судиться з Нідерландами. Йому було лише 18 років, коли його відправили з місією до Боснії. Тепер він вимагає офіційного вибачення. Майже всі блакитні шоломи, які побували у Сребреницькому котлі, зазнали психологічної травми. Дехто навіть наклав на себе руки. Дерк Цван з власної ініціативи проходив курс психотерапії упродовж 9 років. Але це мало що дало. Без ліків нічого не виходить. Боснія не відпускає Дерка Цвана. Він регулярно їздить туди мало не щороку. Відвідує місце, де серби атакували табір блакитних шоломів, і розмовляє з мусульманами, які вижили.
From Croatia to Bosnia with a car, and I thought, oh, they're going to throw rocks at my car because the Dutch license plate.
Коли я вперше поїхав із Хорватії до Боснії, я думав, що вони закидають каміння моє авто із нідерландськими номерами. Я був шокований, коли перший же мусульманин, якого я зустрів, Абдула Порокович, підійшов до мене, обійняв і сказав, що я його друг.
It was a total shock for me. First Muslim man, Abdullah Porokovic, came to me, gave me a hug and said to me, "You're my friend."
Відтоді Боснія стала мені другою батьківщиною, і хоча я живу в Нідерландах, думками я завжди в Боснії.
After that, it's my second country now.
Пауля Бомсма до Боснії не тягне. Він не хоче жити минулим. Він став батьком, і в його житті з'явилася перспектива. Дерк Цван більшість часу проводить на самоті.
It was a terrible situation. It was the most I think, yeah, it's going to be the most hell on earth, really.
Це було жахливо. Це було пекло на землі. І нічого не можна було вдіяти. Лише стояти з руками за спиною і дивитися.
And you can do nothing. You were tied with your hands on your back and you have to watch.
Повернення до місця трагедії або родинне щастя вдома. Кожен з колишніх миротворців по-своєму намагається опрацювати пережите 20 років тому.
Боснійську трагедію так і не визнано геноцидом на рівні ООН. Росія днями знову заблокувала в Раді безпеки Об'єднаних Націй відповідну резолюцію. Тим часом жертви комуністичного режиму в Албанії нарешті дочекалися того, про що мріяли багато років. Відкрито архіви Сігурімі, однієї з найжорстокіших секретних служб у країнах колишнього соцтабору. На її рахунку більше сотні тисяч загублених людських доль.
Мало хто здогадується, що на цих задвірках знаходиться мистецьке ательє, якщо взагалі можна так назвати маленьку і темну кімнатку, в якій працює Бен Теодосі. Щось більше, пояснює художник, дозволити він собі не може. Оренда житла у Тирані, столиці Албанії, дорога. Часи ж, коли родина Бена належала до владної еліти в далекому минулому. Його батько був заступником прем'єр-міністра, поки у 1975 році албанський диктатор Енвер Ходжа не наказав заарештувати та стратити його. Досі ніхто не знає, де поховане його тіло. Тоді Бену було 22 роки, і він навчався живопису. Він був позбавлений волі на довгих 15 років. Більшість цього часу чоловік примусово працював на шахті. Утім, Бен не озлобився. Малювання допомогло йому пережити усі роки ходжаїзму, закостенілого албанського комунізму.
Unë gjithnjë mendoj që mos është një sëmundje kjo diktatura apo sistem, më shumë.
Я завжди себе питаю, ця диктатура була божевіллям чи системою?
Kështu që unë them që sa vjen edhe një, ne më tepër do të ndërgjegjësohemi dhe do të studiojmë këtë gjë, por nuk mund të them se unë kam ndonjë mëri nga ajo punë, sepse ka qenë vetë im atë, vetë im ëma, njerëzit e mi, që i kanë bërë hyzmet asaj periudhe dhe që papritur e hëngrën nga
Ми маємо ретельно це дослідити. Проте у мене немає ніякого гніву чи злоби. Мій батько і моя мати були частиною цієї системи, моя власна родина, і ця система їх проковтнула. Кого я маю в цьому звинувачувати? Чому я маю перекладати провину на інших?
kush është fajtor?
Чому я не маю шукати відповідь у собі?
Pse duhet ta gjejmë fajin ke të tjerët?
Гадаю, це дуже складно, але злості в мене немає.
Pse nuk duhet ta kërkoj tek vetja? Prandaj unë mendoj që kjo është shumë e vështirë, nuk ndjej mëri fare.
Папери справи на його родину втрачені, ймовірно, зникли у архівах таємної поліції Албанії Сігурімі. Бен має лише кілька старих фотографій батька. Однак тепер в нього з'явилася надія таки отримати відповіді на свої запитання, адже албанський парламент нарешті проголосував за відкриття цих архівів 25 років по тому. Серйозне опрацювання минулого мало б відбуватися інакше, нарікають критики.
Навіть через більш ніж 20 років у нас досі у владі люди старої системи. Політики, які відповідають за відкриття архівів, мислять так само, як і раніше. Мораль і тоді і зараз однакова, жодної різниці.
За приблизними оцінками, кожен п'ятий у Албанії співпрацював із таємною поліцією. І багато хто з них зробив кар'єру у новій Албанії. Тож підозри та недовіра пронизують усі родини.
Чи не краще нам дивитись у майбутнє? У минулому можна знайти лише масу проблем. Тільки старі рани. Не чіпайте їх.
Це нічого не дасть Албанії.
Навпаки, це прискорить поступ.
Половина архівів вже зникла, а тепер вони дискутують про бідолашних старих, які вже однією ногою в могилі.
Утім, навіть якщо багато документів знищено, люди мають право дізнатися правду, стверджує Невіла Ніка. Вона історик і багато років керувала Державним архівом Албанії.
Для країни, яка так багато страждала, це дуже важке питання. Я теж сподівалася на появу цього закону значно раніше. Проте, як кажуть у нас в Албанії, краще пізно, ніж ніколи.
Колишня будівля таємної поліції Сігурімі нині занепадає. Це похмуре місце. Подейкують, що тут, можливо, побудують меморіал. Бен вважає таку ідею абсурдною. Чого дійсно прагне Бен, так це з'ясувати, що саме сталося з його батьком та ним самим. Пролити світло на найтемнішу частину свого життя.
Найдревніші ліси Європи у румунських Карпатах зникають через нелегальну вирубку. Незважаючи на широкий розголос у мас-медіа, злочинний бізнес у заповідній зоні не припиняється. Нерідко сліди екологічного злочину ведуть до компаній з найзаможніших країн ЄС.
Це національний парк у Південних Карпатах в Румунії, Валея Черней. Вирубка дерев у цій природоохоронній зоні суворо заборонена. Проте біолог Габріель Паун, блукаючи заповідником, постійно робить неприємні відкриття. Дерева безжально вирубують.
Felul în care au tăiat aici arată de parcă au avut ură pe meserie și pe pădure.
Ви тільки погляньте, у який спосіб вирубано ці дерева. Це виглядає так, наче вони ненавидять цей ліс.
Se poate tola și așa ceva în România.
Це злочин, тяжкий злочин.
E crimă în toată puterea cuvântului, e Penal.
Щоб протистояти вирубці, Паун заснував організацію з охорони довкілля Agent Green, адже державним природоохоронним відомствам він не дуже довіряє. Чимало лісників корумповані, говорить Паун, і співпрацюють з крадіями деревини. Нещодавно на території парку захисник природи спіймав крадіїв на гарячому і зняв на відео, як вони вивозили дерева. Кілька годин Паун переслідував вантажівку до пункту призначення. Його підозру підтвердив дзвінок до спеціально створеного державного агентства з боротьби проти незаконної вирубки лісу.
33 MIN.
Це перевезення нелегальне. Надайте, будь ласка, більше інформації, щоб ми могли повідомити поліції.
Da.
Проте поліція так і не з'явилася. Незаконний вантаж зрештою доправили до румунського містечка Себеш. Тут розташовано підприємство австрійського концерну «Швайгхофер». Біля в'їзду Паун намагається поговорити з працівниками, але ситуація загострюється.
Цю деревину вкрали з національного парку і привезли на фабрику. Це протизаконно.
Nu plec nicăieri.
Забирайся звідси.
Зрештою, охоронець нападає на активіста зі сльозогінним газом. Такі жорстокі дії яскраво характеризують одну з найбільш суперечливих галузей румунської економіки. Високі прибутки приваблюють до країни іноземні корпорації. Вони обіцяють створити тисячі робочих місць. Але звідки беруть деревину? У концерні «Швайгхофер» дати інтерв'ю відмовилися. Натомість передали відеокоментар керівника.
Ausgerechnet uns wird unterstellt, wir würden durch illegale Methoden den Holzbestand in Rumänien gefährden.
Нам закидають використання нелегальних методів вирубки лісу в Румунії.
Wir verzichten zur Gänze darauf, Holz aus Nationalparks zu verarbeiten, obwohl es nach dem Forstgesetz aus bestimmten Regionen der Nationalparks erlaubt ist.
Проте насправді ми цілковито відмовляємося від обробки деревини з національних парків, хоча закон і дозволяє брати її з деяких окремих районів.
Від працівників заповідника природозахисник Паун отримує зовсім іншу інформацію.
Тут будь-хто може купити деревину, питання лише в ціні.
І так тиждень за тижнем тут зникають тисячі дерев. Площа вирубок сягає розмірів кількох футбольних полів, а Карпати в деяких регіонах уже схожі на пустир. Часто захисники природи діють самотужки і неабияк ризикують, іноді навіть власним життям. Під час однієї з вилазок у ліс Пауна жорстоко побили. Коли знімальна група DW приїхала до лікарні, Паун саме розповідав адвокатові, що сталося. Разом з трьома іншими захисниками природи він знайшов ще одну ділянку незаконної вирубки лісу. Невдовзі на них напали невідомі. Напад екологи зняли на мобільні телефони. На відео видно, як з десяток чоловіків оточили захисників природи, а після короткої словесної перепалки почали їх бити. Пауна збили з ніг, інші застрибнули до машини, намагаючись втекти.
Під час втечі вони знімають, як б'ють Пауна. З трьома поламаними ребрами та гематомами його залишили лежати на землі. Хто ці зловмисники і звідки взялися, Паун може лише здогадуватись. Нині Габріель Паун вже одужав і знову регулярно навідується до лісу. Ті ж, хто напав на нього, усе ще на волі. Це нерівний бій за один з найкращих природних заповідників Європи.
Через економічну кризу проблема біженців наразі відійшла в Європі на другий план. Від початку року Середземне море перетнула рекордна кількість шукачів кращого життя – близько 140 тисяч, кажуть в ООН. Найбільше втікачів приймає Італія. Попри втому від напливу мігрантів, чимало італійців охоче допомагають нужденним іноземцям.
Цьому молодому хлопцеві поталанило. В Месіні на Сицилії в нього з'явилася нова родина – Вінчі. Небезпечну втечу до італійського узбережжя через Африку Па згадує як жахливий сон. Підліток мусив залишити Гамбію. Життя у західноафриканській країні в умовах громадянської війни стало надто небезпечним. Тепер про Па піклується Катаріна. В неї на руках ще один прийомний син. Жінка допомагає Па робити шкільні домашні завдання. Чотирирічна прийомна дитина з Конго, 18-річний син з Гамбії. Родина Вінчі допомагає дітям-мігрантам, звісно, не з фінансових міркувань. На біженця з Гамбії родина отримує від держави щомісячну доплату в 400 євро. Ця сума покриває лише найнеобхідніше.
Dal primo momento che abbiamo fatto il primo affido
Па із Гамбії – це вже наша друга прийомна дитина. Раніше у нас вдома цілий рік провів сомалієць.
dobbiamo sempre cercare dare il massimo, farlo sentire in famiglia, trattato come ragazzi, come figli,
Ми намагаємось робити все, щоб ці молоді люди почувалися як рідні сини в нашій родині, а не чужинці, котрі лише приїхали погостювати.
strani che erano ospiti, ma come figli veri e propri.
Молодих біженців, які шукають родину, у Месіні багато. 124 особи лише у цьому приймальному центрі. В Італії дедалі активніше постає питання про розміщення або усиновлення молодих біженців місцевими родинами. Адже це дозволило б розвантажити переповнені центри для біженців. Однак не все так просто. В неповнолітніх біженців хоча і є право на опікуна, але, наприклад, Абдул з Гвінеї та Мамаду з Сенегалу мусять ділити одного юридичного представника із 50 іншими молодими біженцями. Тим часом юні мігранти не мають ані тепла, ані затишку.
J'ai beaucoup souffert, ils m'ont abandonné. Donc, j'aimerais avoir, même si c'est une famille avec qui
Я достатньо настраждався. Якби я міг зараз тут знайти нову родину, нового батька, мати, братів та сестер, це було б найголовніше.
pourra me représenter comme maman, comme papa, comme des frères, des sœurs. Ça me ferait très plaisir.
Крім того, італійська держава могла б на цьому заощадити, зауважує адвокат. Місце в центрі для біженців коштує на місяць у 4 рази більше, аніж місце у гостьовій родині.
C'est là-bas que
La
Розселення неповнолітніх на даний момент незадовільне, тому чимало біженців вирушають в Німеччину, Норвегію або Швецію, де вони розраховують на кращий прийом та водночас на інтеграцію.
Рафаела Макарі теж сподівається на зміну підходів у питанні допомоги біженцям. Жінка хоче взяти до себе неповнолітнього нігерійця. Та досі безрезультатно. Хлопця перевели у центр прийому біженців в інше місто.
Ми хочемо допомогти, але уповноважені органи нам не відповідають. Це дуже сумно, адже хлопець чекає на нас, а ми нічого не можемо зробити.
Родина Макарі щодня очікує листа від управління з питань міграції, щоб Йозеф нарешті міг у них оселитися.
Звичайно, потрібно багато терпіння та зусиль, поки прийомним батькам вдасться поселити хлопчика в себе. Це швидко перетворюється на особисту місію, оскільки інакше не витримати численних походів по інстанціях із їхніми формулярами.
Uffici, pratiche, timbri, eccetera.
Ця молодь могла б почати нове життя, як у сім'ї Вінчі або Макарі. Проте солідарності та взаємодопомозі європейців стають на перешкоді складні закони та приписи. Не лише в Месіні.
А на вашу думку, яким чином Європі необхідно вирішувати проблему біженців? Пишіть нам. Більше цікавих сюжетів знаходьте на веб-сторінці Deutsche Welle українською. Наш мобільний додаток DW App допоможе вам залишатися в курсі актуальних подій протягом цілого дня. Останні новини дізнавайтеся також на нашій сторінці у Фейсбуці. Дякую, що нас дивилися, і до наступної передачі.